Слухаємо вас.
Шановний суд, шановні учасники процесу, повністю підтримую позицію адвоката Ганича Івана Миколайовича. Від себе додам наступне. Значить, і поліцейські, і суд першої інстанції порушили норми матеріального права. Пункт один крапка десять правил дорожнього руху говорить, хто такий водій. Водій – особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія. Тобто керування транспортним засобом – це умисне виконання особою функції водія шляхом вчинення технічних дій для приведення транспортного засобу в рух та зрушення з місця, а під час руху для зміни напрямку руху
Захисник, не треба нам це читати, ми, ми знаємо, хто є такий водій.
та швидкості транспортного засобу.
Хто є такий водій. Хто такий водій, ми таки знаємо, напевно.
А це частина виступу, ваша честь.
Дзвонять, бо інше судове засідання.
Ваша честь.
А, виступ вийшов. Добре.
Так, як правильно зазначив адвокат Ганич Іван Миколайович, Шамін Олександр Володимирович в одному епізоді просив поліцейських проводити огляд в присутності адвоката. Тобто поліцейські вже порушили статтю двісті шістдесят шість порядок проведення огляду і відсторонення від керування транспортним засобом. Але як відсторонити від керування транспортним засобом того, хто не є водієм, правильно? Це неможливо. Самі поліцейські розуміли абсурдність своїх дій. Особа не керувала транспортним засобом, не є водієм. Що він і пояснив, що він і говорив на місці події, що зафіксовано камерами. Е, наступне. Відеозаписи з поліцейських камер. Вони не тільки не містять доказів вини Шаміна Олександра Володимировича, а навпаки, містять докази його невинуватості. Як працівники поліції, так і суд першої інстанції на підставі двісті сорок сьомої і двісті вісімдесятої статей КУпАПа мали надати оцінку всім доказам, не тільки тим, які доводять винуватість, але й тим, які виправдовують особу. Цього зроблено, шановний суд, не було. Порушення норм процесуального права на підставі двісті сорок сьомої, двісті вісімдесятої в діях як поліцейських, так і суду першої інстанції видно. Постанова Пленуму Верховного Суду України від двадцять третього грудня дві тисячі п'ятого року номер чотирнадцять про практику застосування судами України законодавства у справах про деякі злочини проти безпеки дорожнього руху та експлуатації транспорту, а також адміністративні правопорушення на транспорті, про це також говорить. І каже також про недопустимість поверхневого розгляду справи. Верховний суд У складі касаційного адміністративного суду в справі номер двісті шістнадцять дріб п'ятдесят два двадцять шість дріб шістнадцять А постанова від вісімнадцятого нуль сьомого дев'ятнадцятого року вказує, що доказом порушення правил дорожнього руху України не може бути відеозапис з нагрудної камери поліцейського, якщо він не відображає відомостей про вчинення правопорушення, а лише містить процесуальну послідовність учинювальних, учинюваних процесуальних дій, винесення постанови чи складання протоколу. Відеозаписи камер поліцейських і не могли зафіксувати правопорушення, тому що правопорушення не було, відсутня подія і відсутній склад адміністративного правопорушення. Ніхто Шаміна Олександра Володимировича не зупиняв. Машина, про яку вказують в протоколі, належність транспортного засобу Велігжанін В В пише. Автомобіль стоїть зачинений з вимкненим двигуном. Це очевидно. Ну, також, шановний суд, шановні учасники,
Скажіть, будь ласка, захисник, чому ви неодноразово не з'являлися в судове засідання?
а, ша-, поясню, ваша честь, е, тому що в двох судових засіданнях був присутній адвокат Ганич Іван Миколайович, а для огляду надаю шановному суду, я був двадцять першого числа
Ну, є, воно є в матеріалах справи це, те, що ви покликаєтеся.
в іншому судовому засіданні, про що суд першої інстанції був заздалегідь попере-, повідомлений. Засідання розпочато було в десятій двадцять годині, закінчилось в п'ятнадцятій нуль нуль.
Суд неодноразово викликає свідків, свідки приходять, ніхто з учасників не являється. Чому, чому ви не приходили, як були ті свідки?
Я був в іншому судовому засіданні, ваша честь.
Шамін чому не прийшов?
Я не знав, мене ніхто не повідомляв.
Ну як, є телефонограма, як ваш захисник знав про те, що слухається справа. А ви не знали?
Я не знав, мені ніхто не казав.
За вашим клопотанням було викликано працівників поліції, які прибули.
Мене ніхто не повідомляв.
Зрозуміло. Сідайте. Слухаю вас.
Та, тому, шановний суд, шановні учасники процесу, <clears throat> є наявні порушення норм матеріального права і норм процесуального права, і неповне з'ясування всіх обставин справи. Тому постанова підлягає скасуванню, а провадження у справі закриттю на підставі пункту першого статті двісті сорок сьомої КУпАПа за відсутністю події і складу адмінправопорушення в діях Шаміна Олександра Володимировича, ваша честь.
Ваша честь.
Значить, в судовому засіданні ми сьогодні оголосимо перерву, зробимо запит в залізничний суд, все-таки з'ясуємо щодо вашої апеляційної скарги, де вона ділася, була подана, не була подана. Ви щось хотіли по суті?
Я хотів зазначити, прозвучало питання, відповідь така була, як я зрозумів, суду не зрозуміло, стосовно участі мого захисного в справі і захисника. Я хотів зазначити з самого початку, що по тій справі ходив я. Жодне судове засідання, поліцейські не з'являлися, прошу зауважити. Як
Ну, ми бачимо, у нас є матеріали, коли вони були, ми, у нас, у нас це все є.
Я не був тільки от у тому засіданні, яке було назначено, буквально хотів зауважити, через десять днів, як я звернувся. Я не бачу потреби розглядати дану справу з таким великим поспіхом, оскільки справа, порушення, правопорушення мало місце у серпні місяці, і в нас є ще цілий рік для того, щоб ми могли скрупульозно цю справу розглянути.
Ну, це...
Тому, відповідно закону, закон не змінений ніким, якщо особа не повідомлялась про стан розгляду справи, його дату, місце проведення, вона вважається неповідомленою. А неповідомлення особи про розгляд і розгляд справи його відсутній, це є підстава для скасування.
Ну, ви вже це говорили. Я вам ще раз кажу, ви, ви, ви вже на цьому наголошували.
Тому хотів, а мене, і оскільки в даній справі брав я, ніхто не повідомляв, ні мого підзахисного, про призначення засідання саме на двадцять перше.
Барківа повідомляли, вас ні, так?
Мене ні, я ж, я ж написав, двадцять першого я написав, десятого, по-моєму, числа, я написав клопотання про перенесення справи, і, по-моєму, написав...
І далі є телефонограма про те, що повідомлено і Шамін, і Ганич.
Я повідомлений.
Та ви нічого не проходили.
Значить, е, перше,
Я, я лежав в лікарні, мені взагалі було не до цього.
е, подивіться, захисник, подивіться, будь ласка.
Я, я не знаю, не дай Бог, щоб знати, що таке інсульт, і чи є...
От, захисник, подивіться, будь ласка, перше лютого, чотирнадцята година.
Е, є в мене справа там, якщо можна іншу.
Не зможете, так? Угу, добре.
І восьмого, по-моєму.
М? Зараз, зараз.
І, так.
Бо нам треба, щоб відповідь надійшла. Угу.
І в мене, ваша честь, першого лютого теж зайнято.
Е, а тридцяте січня подивіться, будь ласка.
тридцяте січня, якщо ваша честь, можна не, не складати, не назначати, бо в мене день народження.
Ну, то, то, пова, то поважна причина.
Якщо можна. Якщо на, на, другу, на друге число, на друге лютого, третього,
І в мене справа, ваша честь, тридцятого січня також.
Добре, то поважна причина.
прийдуть гості, а я
Ні, ну то... Яке ви казали, ще не можете?
тридцятого січня, ваша честь.
восьмого.
Е, шостого лютого.
Будь ласка.
шостого лютого.
Так, третього, п'ятого, шостого.
Підходить, ваша честь.
Е, шостого лютого давайте... Так, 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 так. Е, на дванадцяту годину.
Добре.
Підходить, ваша честь.
Підходить всім учасникам.
Так?
Розпишіться шосту годину.